Я, Юлія Сафтенко, чернівецький журналіст. Півроку команда громадського руху «Народний контроль» тиснула на чиновників, аби ваші проблеми вирішували. Ми знаємо, що сьогодні турбує чернівчан. Кожна проблема від заміни ліхтаря на стовбі до ремонту дороги потребує індивідуального підходу і контролю небайдужих громадян для її вирішення. Громадський рух «Народний контроль» зібрав якісно нових людей, які змусять працювати місцевих чиновників та вирішувати кожне ваше болюче питання.
Аби вони прожили на 1000 гривнів.
Я знаю, Чернівці – це не місто великих ринків, контрабанди та корупції. Чернівці – це місто хороших людей, які прагнуть і заслуговують нормального життя. Ми забезпечимо народний контроль за кожною копійкою міського бюджету. Кожен з нашої команди був ефективним на своєму місці, але події в державі змусили нас об'єднатись, аби разом зробити більше і краще.